Дівчата, хто назбирав у лісі опеньок, давайте будемо робити дуже смачний і ароматний пиріг. Звичайно, якщо немає опеньок, можна взяти і любі інші гриби. Опеньки я попередньо півгодини відварила, кидаю їх на сковородку, шматочок вершкового масла, одну подрібнену цибулину, смажимо до готовності цибулі, перчимо, солимо, додаємо 3 столові ложки сметани, все перемішуємо, начинка з опеньок готова. Ставимо варитися 500 г картоплі, робимо тісто, 150 г вершкового масла або маргарину на терку, 220 г борошна, робимо крихту, солимо трошки, одне яйце, 2 столові ложки води, замішуємо тісто. Завертаємо у плівку та кладемо до холодильника на 20 хвилин. Форму змащуємо олією, робимо з картоплі пюре з додаванням молока, додаємо ще одне яйце, трохи зелені, перемішуємо. Виймаємо тісто з холодильника, розподілимо його по всій формі, роблячи бортики, половину картоплі викладаємо, зверху усі опеньки, потім картопля, яка залишилась, 30 хвилин при температурі 180 градусів. По бажанню можна посипати сиром. Дуже ароматний та смачний пиріг готовий.